Вітаю, сталкери. І як ви думаєте, куди мою сталкерську сраку оце занесло? Бачите, радіація жере, не, не зжирає, тому що ми продовжуємо серію наших невеличких відосів про екскурсії про, по цікавим місцям Чорнобильської аномальної зони. А ми знаходимося безпосередньо біля четвертого енергоблоку, об'єкта укриття. Е, тут відразу вам скажу, робити нема чого. Мені просто стало цікаво подивитись, е, що тут взагалі є чи немає, як він зроблений. Видно вже, що це просто здоровенна велика текстура. Отам от знаходяться генератори, про які нам говорив Далін. Якщо, до речі, підійти трохи ближче, то воно більше промальовується. Мабуть, е, мабуть, все ж таки колись, коли вийде ді ел сі, все ж таки тут щось буде. Давайте просто швидесенько пробіжимось, подивимось, як тут і що. Що тут є. Ніяких входів, ніякого моноліту тут немає. Можна от через цю щілину роздивитись, що там всередині. Туди навіть можна, в принципі, зайти. Як ви бачите, всередині тут абсолютно пусто, нічого немає. Ось він, четвертий енергоблок, ось вона труба. Ось тут мав би розміщуватись четвертий енергоблок зруйнований, але, як ми бачимо, ніфіга тут немає, просто пусто, нічого нема взагалі. Щось трошки промальовується, але знову ж таки це абсолютно пусті приміщення, тут немає нічого. Можливо, ось звідси буде колись е, зроблений вхід сюди, тому що ми бачимо, що є певна текстура, певна конструкція, яка веде безпосередньо, я думаю, що в об'єкт укриття всередину. Якщо ви хочете, використовуючи якісь певні команди консолі, залізти ось сюди всередину між цими штуками, я вам на карті не покажу, тому що тут туман і ви просто-напросто ніфіга не зрозумієте, але приблизне місце знаходиться десь отут, можете якось собі вирахувати від оцього кутка, якось, не знаю, порахуйте там кількість курсорчиків чи... <laughs> не знаю, яко, якось, якось порахуйте. Та я думаю, що ті, хто захочуть, ті знайдуть е, можливість сюди проникнути, якось походити, подивитись. Ось такий він коридор. Давайте трошечки ми пришвидшимося з вами. Тепер ми будемо бігати дуже швидко. Я вам не скажу, яким саме тренером я користуюсь, тому що наразі використовую я його чисто для оцих екскурсійних відосів.
Як ми бачимо, то рейки заходять в стіну. Тут по-любому щось буде. Можливо, колись щось буде. Я сюди прибіг тільки для того, щоб спробувати залізти нагору, якщо тут є колізія. Так, колізія тут є. Давайте спробуємо залізти нагору. Подивитись, там я бачив хвіст від гелікоптера, і подивитись, що там на горі відбувається. Я знаходив, до речі, декілька відосів е, такого самого змісту, де люди от, отак от ходять, дивляться, але нагору, мені здається, ніхто не залазив. Вон вони, до речі, генератори, там продовження. Я думаю, що коли вийде якесь ді ел сі для Stalker два, то обов'язково там щось буде. Ну, коротше, не вийшло туди залізти. <laughs> Певно, що так це не працює. До речі, оце оця от конструкція, це продовження станції. Десь отут проходить той самий золотий коридор, можливо, оце він, який веде на територію четвертого, третього енергоблоку. Якщо хто не знав, то приміщення третього і четвертого енергоблоку, ну, реально в житті, це у них немає роздільних приміщень. По суті, всі промислові приміщення, всі технічні споруди, які збудовані для використання четвертим енергоблоком, вірніше третім, вони так само і призначені і для четвертого енергоблоку. Ось вони, до речі, і тут і є. Ось перший, другий, там третій і, відповідно, четвертий блоки. Оця труба відноситься безпосередньо до першого і другого блоку. Давайте спробуємо якось оббігти і подивитись станцію з іншої сторони. Зроблено, до речі, досить якісно. Отут, до речі, можна зайти, можна, можемо глянути, що тут. Ну, як видно, абсолютно нічого немає. Такий самий пустезний простір. По-любому розробники щось будуть робити далі. Але видно, що не просто так. Ось тут, до речі, можна спробувати піднятись. Давайте це зробимо. В цілому мене дуже сильно радує те, що я бачу, тому що видно локації, які не задіяні. На жаль, звичайно, я розумію вас і розумію себе, що мені хотілося би потрапити на Чорнобильську атомну електростанцію в грі, подивитись, що там і як. Ось так це все виглядає згори. Зараз ми спробуємо туди пройти, подивитись, що тут валяється на горі. Видно, що локація для чогось буде використана по-любому. Ну, якщо пам'ятаєте, то в першій частині Сталкера ми проривались якраз от звідси і йшли сюди.
Або звідти і йшли туди. Чесно кажучи, тут не, не досить роз-, зрозуміло, як це. Але зараз ми туди дойдемо. Я думаю, подивимось. Так, тут у нас щось лежить. Тут у нас щось лежить, це обломки гелікоптерів. До речі, досить великого гелікоптера. Такі в грі зустрічаються досить рідко. Ну, окрім свалки техніки. Так, тут добре, що залізти можна. <laughs> От чи можна буде залізти зараз далі, я, чесно кажучи, не знаю, але ось він. Четвертий енергоблок, об'єкт укриття. Я думаю, що далі нам залізти просто не дадуть. Хоча можна спробувати ось тут. О, бачите, як я. Ага, ну, зрозуміло. Тут е, нема колізії, тобто немає жодної, е, немає жодного сенсу пробувати залізти. Так, вийти звідси теж не можна. Тоді ми, значить, вийдемо там. Видно, що приміщення до чогось готуються. По-любому тут щось буде. Але точно не зараз. Точно, мабуть, при виході якогось ді ел сі. Давайте ще і з тої сторони я вам покажу. До речі, тут можна залізти ще. Ага, не можна. Не, не дозволяє гра. <laughs> Можна було б над нею політати, але чомусь не працює в мене ця функція, не знаю. Якщо виправлю, то... Якщо вам буде цікаво, напишіть знову ж таки в коментарях. До речі, не забувайте ставити лайкосики. Обов'язково напишіть в коментарях, що вам цікаво, і напишете, якщо буде цікаво, я спробую виправити, або якщо ви знаєте, як літати тут, то ми з вами політаємо. Ось така локація. Це була Чорнобильська атомна безпосередньо електростанція, об'єкт укриття, четвертий енергоблок. Надіюсь, вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайкоси, приходьте на стріми. До побачення.